Доброго ранку! З вами знову ми на прямому ефірі Андрій Некрасов та Вікторія Делебіс. Привіт, Андрій.
Доброго ранку.
Привіт, привіт, Андрій.
Привіт, привіт.
Сьогодні дуже важлива тема, як на мене, для тих, хто обирає присвятити своє життя професійному коучингу, це саме практика, та? Тому що хто ми без практики? Сьогодні ми говоримо про те, як CoachingUP University допомагає своїм студентам, своїм випускникам, своїм друзям вже набирати часи практики. Що скажеш, Андрій, як розпочнемо?
А, ти знаєш, я вважаю, що потрібно, а, перш за все, а, трошки відкрити а, тему, а, навіщо години практики, і потім поговоримо якраз про те, як ми допомагаємо. Ну, дивіться, звісно, ми е, тільки практикуючи можемо зростати, можемо підвищувати свій професіоналізм. І в межах навчання це стає можливим за рахунок багатої кількості практики безпосередньо в процесі навчання між студентами однієї групи. І це те, що відбувається у багатьох шкіл, і це, звісно, нормально.
Угу. Угу.
Але ми вийшли за межі і робимо більше, ніж очікують від нас.
Угу.
І ми, по-перше, зробили такий простір, в якому не тільки студенти однієї групи, а студенти абсолютно різних груп можуть системно а, зустрічатись, і кожен знайде свого партнера і проводити а, бартерні а, сесії.
Угу.
А бартерні сесії, вони вважаються м, сесіями а, м, а, не безкоштовними, тому що бартерні, тому що це е, такий внесок кожного коуча у е, проведення сесії для іншого, і це рахується як деякий вклад, і вони є не безкоштовними.
Угу. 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 Угу.
І, по-перше, треба зрозуміти, що вся практика, яка відбувається на протязі навчання саме у, знаєте, по графіку навчання,
Угу.
трійки, сесії під наглядом та всі інші, вона є годинами навчання.
Угу. Угу. Угу.
Тобто Звісно, кожна програма, яка має міжнародну акредитацію навчання коучингу, має і, і теоретичний матеріал, і практичний матеріал, коли є рефлексія чи щось там студенти з викладачем, тренером чи ментором розглядають, а є практика, яку студенти проходять в межах навчання.
Угу.
І ці години не є можливість враховувати у години практики безпосередньо коуча, і ну, так воно і є. І тому коучу потрібно ем, самостійно шукати, е, де м, набирати е, години практики та і підвищувати свій професіоналізм. Але в нашому університеті ми створили ось цей простір, ем, де ем, відбувається практика за межами годин навчання. І це дає змогу коучам е, саме набирати е, години практики, підвищувати свій професіоналізм ем, в час, який системний е, і зрозумілий. А, ось, і ще ці години є не безкоштовними. І це дуже добре, тому що навіщо взагалі, як я казав, години практики? По-перше, так, це зростання професіоналізму, а по-друге, це години, які потім повинні бути зараховані при отриманні міжнародної кваліфікації першого, другого чи третього рівня. На першому рівні це ей сі сі, асоційований сертифікований коуч, потрібно сто годин практики, з яких двадцять п'ять годин пови-, можуть бути безкоштовними, а сімдесят п'ять оплаченими. Чи е, е, бартерні сесії у тому числі теж е, враховуються. А на другому етапі е, кваліфікації міжнародної, це рівень пі сі сі, професійний сертифікований коуч, е, там вже п'ятсот годин е, практики. І можуть бути п'ятдесят годин безкоштовно.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять на двадцять п'ять, на чотириста двадцять п'ять.
А сімдесят. Ага.
Угу.
Ага, ага, дякую. А, сімдесят п'ять е, безкоштовних.
Угу.
І на ем сі сі це вже двісті, дві тисячі п'ятсот годин, і це <laughs> інші рівень.
Угу. Угу. Якась там, да, та-та-та.
Так. І, знаєте, тому важливо підвищувати свій професійний рівень, а ще й розуміти, що години практики будуть потрібні для отримання міжнародної кваліфікації, щоб відрізнитись від дев'яноста, наш, наша статистика, дев'яноста два відсотків коучів, які просто коучі без міжнародної а, кваліфікації, а називають себе коучем.
Угу. Угу.
І а, тому ця така можливість.
Угу.
А, а ще інший, ем, ні, давай, <laughs> доки перейдемо до іншого варіанту, як, як ти що можеш додати, якщо є що?
Добре. Давай. Так. Давай, давай підсумуємо для тих, хто, наприклад, вперше нас дивиться, дивиться зараз або буде дивитися в запису. Та? Якщо ви, наприклад, обираєте шлях професійного коуча, то вам практика буде потрібна для двох напрямів.
Угу.
Перший напрям – це для того, щоб інтегрувати теоретичні знання на практиці. Ну, наприклад, ви вчитесь, вчитеся їздити на велосипеді, да? І приходите на воркшоп, і вам розповідають, ось ліву ножку сюди, праву ножку сюди, тобто вам потрібно десь попрактикувати, поїхати на тому велосипеді. Да? Так само наше навчання, воно включає величезну кількість практики для того, щоб кожний воркшоп, кожний теоретичний якийсь виклад ви могли спробувати зі своїм колегою. Та? Тобто це один напрям. Інший напрям, навіщо вам практика? Для того, щоб ви могли отримати індивідуальний рівень міжнародної кваліфікації, про, ту, про, ті, про ті рівні, які Андрій зараз сказав. Тому наш університет, то, то, то що Андрій розказував, наш, наш університет протягом навчання, ці часи, вони лише для практики як отримання навички. Ви не можете їх зараховувати собі в журнальчик як практика для отримання рівня професійного. Та? От зараз Андрій якраз буде розповідати, як ми вам допоможемо набирати практику для отримання професійного рівня. Та, Андрій?
Так, так.
Давай.
І е, це м, такі три е, можливості. Е, перша можливість – це м, те, про що я вже е, розповів, це саме цей простір, який відбувається за межами е, навчання і не входить у години навчання, і він існує на постійній підставі вже роки два з половиною, а може і три роки, тобто дуже багато.
Угу. Угу. Угу.
І різні люди, різні коучі різного рівня можуть приходити та отримати практику, а ще пропрацьовувати свої питання. Тобто це таке, знаєте, середовище, яке підтримує самих же коучів.
Угу.
А другий момент – це те, що ми студентів, які відрізнилися, студентів, які бажають, ми залучали до проекту волонтерської підтримки, який в нас є і відбувається для України. І там в нас, знаєте, більш ніж дві чи дві, дві з половиною, напевне, тисячі клієнтів, які за потребою отримують коучингову підтримку. І третім безкоштовно.
Безкоштовно. Безкоштовно. А, а дай я трохи додам до умов цього проєкту. Дивіться, цей проєкт ми запустили з третього місяця війни. І, як Андрій казав, ми туди долучили одразу лише тих студентів, які вже тоді мали рівні, наші студенти, наші випускники, які на тоді мали наш сертифікат внутрішній, ей сі ті пі, тоді це був, так? І якщо вони мали ей сі сі або пі сі сі рівні. Чому? Тому що то бу-, то специфічна цільова аудиторія, нам потрібні були професійні коучі, які мали би змогу працювати з українцями. Більш того, потім ми розробили курс «Кризовий коуч» саме для наших випускників на підтримку. І цей курс мав неабиякий попит, тому що ми, ми залучили спікерів, які допомагали, і саме викладали, допомагали працювати саме з е, цільовою аудиторією людина, яка в кризі. Тому в цьому проєкті до сих пір е, приймають участь наші студенти, наші випускники, які мають такий досвід.
Угу.
Тому, якщо вам цікаво, е, під цим, під цим е, прямим ефіром ми залишимо посилання на наш, на наш цей проєкт «Коучингова підтримка українців».
Так.
Так, Андрій?
Так, так. А, якщо цікаво, пишіть, і ми відповімо у коментарях.
Угу. Так.
А, і третій а, наш а, такий, наша пропозиція – це а, те, що ми а, запустили а, такий проект коучинг за підпискою, а, в якому приймають участь ті коучі, а, наші а, випускники, які е, пройшли сесії, яких пройшли асесмент, тобто оцінювання е, за рахунок е, такої е, е, процедури асесменту, яка затверджена Федерацією ай сі еф, і е, які допущені до е, проведення е, сесій у цьому проекту, і які отримали міжнародний сертифікат, тобто асесмент пройден і отриманий міжнародний сертифікат ай сі еф на рівні level два, є level один, а це level два. І тоді зараз у проєкті, у проєкт залучено більш ніж сімдесят коучів, і проєкт ми будемо розширювати, проєкт на трьох мовах, і в тому числі і англійською мовою будемо реалізовувати проєкт. І проєкт побудований на тому, що ті, хто мають вже міжнародну акредитацію ей сі сі чи пі сі сі, ми сплачуємо за всі проведені сесії. А ті, хто ще не мають міжнародної кваліфікації, не отримали ще, але вже отримали міжнародний сертифікат рівня Level два, вони набирають години практики безкоштовно, але весь цей проект побудований на засадах того, що клієнт має змогу а, отримати коуч-сесії від різних а, коучів і по одній від а, кожного на а, у певний проміжок часу. І а, тоді обрати собі коуча, з яким він піде у довгострокову взаємодію. Тобто придбати вже пакет коуч-сесій. І в такому випадку ем, ті коучі, які е, отримали е, міжнародний сертифікат Level два, але не ем, маючи міжнародної кваліфікації, е, можуть продавати свої пакети коуч-сесії, і це е, дає змогу, знаєте, е, з одного боку е, набирати години практики, з іншого боку м, залучати е, клієнтів і продавати їм довгострокові контракти, тому що ми вбачаємо дуже велику перспективу і можливості, і ефективність саме роботи з клієнтами у довгостроковому контракті, у довгостроковій взаємодії. І тобто це дає змогу і набирати години практики, а ще й залучати клієнтів. При цьому, знаєте, цей проект сфокусований на більш широку аудиторію, і коучі отримують цікавий досвід, коли, звісно, працюють з клієнтами, які нічого не знають чи не розуміють про коучинг і тільки познайомились з коучингом завдяки проекту. І це можливість якраз отримати практичний досвід з клієнтами не з кола а, університету і так, і так далі. Якось так.
Ще хочу додати, ще є можливості у нас, так само, як у нас був волонтерський проєкт, є волонтерський проєкт для українців. Ми запустили також з третього місяця війни волонтерський проєкт для бізнесу України, і тоді у нас з нашого боку команда складала біля вісім, вісім десятків коучів, як Executive Business, так і командних коучів, а з боку компаній було біля ста компаній. Тобто наші випускники, підтримуючи бізнес України, набирали практику ще так. Але туди ми брали також лише студентів, які закінчили, окрім нашої програми ей сі ті пі, та вони закінчили ще Executive Coaching курс, командний коучинг курс, або мали на той момент ей сі сі або пі сі сі індивідуальний рівень кваліфікації. Більш того, в нас є компанія, яка наразі займається якраз наданням послуг коучингу бізнесу, і так само ми долучаємо наших студентів, наших випускників до цих проєктів, але беремо ну, туди зазвичай лише тих студентів, які закінчують наші спеціалізовані курси, курси, тому що ми маємо бути впевнені, це наша репутація. В нас наразі є курс Executive Coach і курс командний коуч, професійний командний коуч за міжнародними стандартами. І наразі якраз ми завершили один проєкт, компанія дуже радіє, залучила нас до ще до розширення, вирішила розширювати з нами зв'язочки, тому, тому є де практикувати нашим студентам ще. Ну, в мене все, Андрій.
Тобто я е, зараз ось, е, знаєш, хочу підкреслити цей, е, на мій погляд, дуже важливий момент.
Да, да, да.
А, ми будуємо е, компанію, е, групу компаній, яка, знаєте, не просто навчає, тому що тих, хто навчає, багато. А навчити – це одне, а, знаєте, а, мати можливість продати свої послуги – це зовсім інше.
Угу.
Ви знаєте, як навчають багато університетів, в тому числі державних університетів, студентів після школи, які вони знання дають.
Угу.
Інколи ці знання, я скажу так, у дуже багатої кількості випадків ці знання відірвані від реальності, відірвані від того, де зараз знаходиться суспільство, бізнес і так далі. Тобто набагато навчають якомусь у своєму такому середовищі, відірваному від реальності. І тому випускники, випускників не дуже квапляться брати на роботу компанії, тому що питають досвід, досвід, тому що розуміють, що після отримання а, вищої освіти а, знань замало. І ми ж, ми ж компанія, яка а, будує а, свій бізнес на тому, щоб навчати, і це Up University, Coaching Up University, як підрозділ нашого а, великого майбутнього університету. А, а також а, On.Support – це компанія, яка м, здійснює проекти для компаній, для бізнесу і, звісно, залучаючи а, наших випускників а, і м, допомагаючи та а, у, в межах партнерства ми отримуємо результат, і а, наші а, випускники отримують результат. Тобто ми навчаємо тому, а, що нам не м, соромно продавати. Ми навчаємо так, щоб нам не було соромно продавати. Тому е, навчання е, саме е, в нашому університеті якраз дуже-дуже, е, знаєте, направлено та сфокусовано на ті навички і ті знання, які будуть необхідні при роботі коуча вже після навчання. Якось так.
Так, ми навчилися, <clears throat> ми навчилися передавати знання з коучингу, з професійного коучингу. Ми, ми навчилися збирати команду, яка може навчити. Та, Андрій? Спочатку ми самі, самі навчали, да? Спочатку Андрій розпочинав це, навчав самостійно, потім він зібрав команду, потім ми навчилися знаходити таких людей, людей, яким ми довіряємо, тренерам, менторам, супервізорам, щоб якість не впала. Ми дуже спостерігаємо за якістю навчання. Потім ми вчилися підняти нашу спеціалізацію, наші спеціалізовані курси, так само, як наша база.
Так.
Зараз ми вчимося і е, ми дуже багато гіпотез тестуємо, як для бі ту сі, так і для бі ту бі, щоб навчитися на масштаб, на масштабах, на, так, на такій постійній основі е, працевлаштовувати наших випускників. Ми, ми ще на шляху, ми вчимося, але дуже багато проєктів вже ми запустили і маємо на меті запускати. Та, Андрій?
Так, так, так воно і є. Ну що, давай завершувати?
Так, так, так. Дякую ще раз всім доброго раночку, бажаю всім спокою, миру, на все добре. Андрій, па-па.
Так, так, па-па.